Перед вами пластиковий бокс-контейнер для батарейок акумуляторів типу C R сто двадцять три або R C R сто двадцять три. Даний бокс закривається не повністю герметично, але захист від вологи і дощу він, звичайно, що дає. До цього ж батарейки не є дуже великі, тому якщо вони б зберігалися окремо в рюкзаку, їх би було дуже незручно шукати. А в цьому боксі все гарно, компактно зберігається. Вмістимість, як бачимо, на дві штуки. Розміри кейсу орієнтовно чотири з половиною сантиметра на чотири. Вага даного боксу без батарейок становить вісім грам. Річ дуже хороша, зручна. Рекомендую.